Невеличке будівництво, але то суті не міняє. Хочу донести вам інформацію. Зараз покажу вам трицикл Corso Logan, Corso Protex і Corso RAW. Всі вони різні по собі. Іде одномісний, двохмісний, сідушка заїхала, зробився одномісний. Спереді корзинка, ззаді бардачок. Corso Protex буде ось такий, друга людина сидить або спиною до вас, або ззаді вас. І також тут є кузовочок такий орієнтовно під шість трьохлітрових банок. І Corso RAW, такий шикарний трицикл на довгій базі. Тут сидить водій, зручно, е, дух немає, зручна компактна сідушка. <clears throat> Також тут є кузовочок. Або закидається кузовочок, і друга людина сидить на здоровенній зручній сідушці, також можна сидіти вдвох. І закидаєте, робите кузовочок. Він же буде більше, ніж в Протексі, і дуже зручний. Там два мішка поставити, три відра, тобто це дуже зручно. І ззаді такий бардачок. Всі вони йдуть, ой, бляха, всі вони йдуть на десятих колесах, один і два кіловата потужності двигун, сімдесят два вольта, двадцять три ампери години акумулятори, до п'ятдесяти кілометрів запас ходу. Цей буде на довгій базі, такий маршруточка або трицикл з кузовочком. Цей буде на короткій базі двоє, цей буде з кузовочком, той просто передвигається. Так що під будь-який вкус і цвіт є свій трицикл. І кожний трицикл підбирається під свою задачу. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте, магазин «Motochas», місто Вінниця. Можемо відправити вам новою почтою в коробці або зробити доставку нашим транспортом.